Друга година вже на годиннику, а я згадала, що я зранку планувала хліб спекти на вечір, щоб було. От що значить не дивитися у список. Навіть же ж записала собі у щоденник спекти хліб. Угу. Нічого, встигнемо. Хлібчик мій вже давно спікся, вже й вихолонув повністю. А мені до вечірньої вправи потрібно ще зробити салат, який я з минулої суботи все хочу. Вчора <laughs> планувала зробити, але власть змінилась. Переіначили, тому сьогодні буде зараз салатик на вечерю. Швиденько треба накришити, порубати. Поки салатик кришила, з вами потренделиндала трішки. Вже помащено, все, нехай стоїть, настоїться. А я пішла на дойку. А я вийшла козу шукати. Всіх подоїла, залишилась одна Лада. Стоїть уверенно, жує траву, і як я не звала, на дойку не йде. Вова пішов косити. Ну, а що? Нормально, 10 хвилин на 10. Ми косимо. Ну, коли ще косити, як він тільки годину тому, як з роботи приїхав. Так і виходить. Це сьогодні ще, що день ясний, та видно. Клевер уже полягав. Я не знаю, як він його там ото бідний, і руки повідриває на ньому. Його поваляло, покрутило тими вітрами. І притом те туди, те туди. Ой, у мене такий стан. Я ото, поки салат кришила, з вами побалакала. Потім салат помастила, сіла монтувати відео. Прийшов Мікі, заліз на руки. І мене як почало робити, коротше кажучи, сідати не можна взагалі. Очі злипаються, повіки такі важкі зробилися. У мене таке враження, що я б зараз оце якби дали десь об стінку обпертись. Ти йдеш, Ладуся, да? Пошли на дойку, пошли, дівчинка, пошли моя. Якби десь дали так обпертися в стінку, я б, мабуть, там і заснула. Чи стоячи, чи сидячи. Ходім, ходім, Ладусь, ходім. Ой, щось так якось рубе. Прямо конкретно. Ладусь, давай.
Так от. Ой. А з вами, напевно, на цьому будемо на сьогодні прощатися. Я дивлюся, за останні дні додалося багатенько нових підписників. Звертаю вашу увагу на те, що в нас на каналі проводяться лотереї. Зараз лот – це головка крафтового сиру Бомонт. Записатися на участь у цій лотереї дуже просто. Знаходите відео від першого числа. Під тим відео пишете будь-який коментар. І мені у Вайбер пишете своє прізвище і номер телефону, щоб я розуміла, як вас потім знайти в разі чого. Все, 13 числа ми оголошуємо стоп, рахуємо, скільки бажаючих, ділимо вартість, вираховуємо ціну білетика. 14 ви проплачуєте і 15-го вже буде розіграш. Минулого розіграшу був мармур, авторський сир. Тоді білетик вийшов 32 гривні. Правда, головка була трішки менша. Там було 800 з чимось грамів, а бомонт кілограмова головка. Сирок вже давно знайшов свого, як сказати, обладателя, переможця. Вже його і зарізали, скуштували і присилали свої відгуки. Тому звертаюся особливо до новеньких підписників. Приймайте участь, у нас все правдиво. Ніхто нікого не кидає, не дурить і нічого в такому роді. Далі, діліться, будь ласка, інформацією про наш канал. Діліться нашими відео в соцмережах, в групах. Поширюйте інформацію, щоб нас було як можна більше. Тому що я стараюсь для вас і хочу, щоб хоч якась копійчина мені капала за перегляди цих відео. Стосовно, знову ж таки, новеньких. Якщо у вас є якісь запитання або ви щось хочете дізнатися, не соромтеся, я завжди відкрита до діалогу. Ми завжди привітні.
Хоч у месенджері будь-якому, ну, тобто у Вайбері, в Телеграмі, мені можна зателефонувати. Номера є під кожним моїм відео. Нажимаєте подивитися інформацію про відео. Російською воно ще написано під відео, українською ще. І там відкривається опис відео, і в цьому описі є посилання на мій Вайбер, на робочу групу, є посилання на Телеграм на робочу групу, є номери телефонів. На Київстарі в мене і Вайбер, і Телеграм можна писати, звертатися в особисті. Тобто не соромтеся, приймайте активну участь у житті нашого каналу. Все, яйця ще не рахувала, не буду вам нічого і брехати. Завтра вже скажу, скільки їх там було. Це в нас вже як традиція. А на цьому буду прощатися з вами. Всіх вас цілую, люблю. Бувайте, до завтра. Па-па!